Шановні народні депутати, звертаюсь до вас від імені правозахисної профспілки суспільно-корисної праці «Громадянський захист» на підтримку інтересів усиновлених дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В цей складний час випробування нашої держави суспільство повинно дбати про дітей, але це повинно відображатися і в законотворчій діяльності. Можливо, не всі знають, але діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, мають реально різні свої психологічні травми, затримку в розвитку, проблеми зі здоров'ям, тому вони потребують значно більшої уваги та зусиль з боку своїх нових батьків, ну, зрозуміло, ніж ті діти, які виростають в звичайних сім'ях. І це об'єктивно. Саме тому батьки всіх форм сімейного влаштування мають право на відстрочку від призиву, від е, мобілізації під час воєнного стану, і це також об'єктивно. Але, на жаль, <clears throat> таке право з подачі наших е, депутатів може скоро зникнути саме для усиновлювачів. Е, Противники усиновлювачів вважають, що набувши після усиновлення статусу е, рідної, у колишньої дитини сиріт автоматично зникають проблеми, які були до цього, саме ті самі проблеми, про які я говорив. Але насправді з усиновленням процес сімейного догляду, співпраці з дитиною лише починається і нічим не відрізняється від того, що роблять батьки інших форм сімейного влаштування, хіба що без підтримки держави, повністю за власні кошти. Тому об'єктивно потрібно сказати, що усиновлювачі – це, да, не біологічні батьки, вони мають окремий юридичний статус, і держава продовжує здійснювати контроль за усиновленими дітьми, сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування та набуття їми повноліття до набуття повноліття. І відміна відстрочки для усиновлювачів протирічить саме державній політиці в сфері догляду за дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Бо е, об'єктивно з усіх форм сімейного влаштування саме усиновлення визнано державою пріоритетною формою. А е, деінституалізація системи догляду за такими дітьми, тобто закриття інтернатів, дитячих будинків, це важлива рекомендація для вступу України в Європейський Союз. Е, Динаміка е, усиновлення в Україні за час повномасштабного вторгнення Росії значно знизилася. Так, у порівнянні до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, при тому, що кількість дітей, які потребують е, Догляду і усиновлення суттєво зросла. Відповідно, і аргумент противників усиновлювачів про те, що недобросовісні чоловіки спеціально, мабуть, усиновлюють дітей-сиріт, щоб ухилитися від військової служби, абсолютно, я вважаю, нікчемний. На жаль, кандидати усиновлювачами е, е, можуть роками чекати в черзі на своїх нових дітей. Е, тому відміна відстрочки для усиновлювачів е, остаточно зруйнує інститут усиновлення сам по собі, як пріоритетну форму сімейного влаштування дітей, який затверджений державою. Отже, з огляду на все вищесказане, шановні народні обранці, звертаюся до вас від імені безлічі людей, усиновлювачів, від імені всіх, хто заінтересований в вирішенні цього питання. За вашим рішенням стоїть доля десятків тисяч дітей, які не так давно були дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Не робіть нового лиха, якого вони занадто надивилися вже за своє таке коротке життя. Залиште з ними своїх нових батьків, а також дайте можливість повернутися до дітей усиновлювачам, які в свій час добровільно пішли служити. Віримо в вас, віримо в вашу мудрість, шановні депутати.